Всіх вітаю із магазина Sinsay. Сьогодні буду робити огляд жіночої колекції, тому що прийшло багато новинок і переоцінили товар також. Бо хочеться якось зробити більший такий для жінок саме. По-перше, дивіться, яка спідниця на таких зав'язочках вдягли на манекена 699 гривень. Знову поприходили футболки і цього разу дуже гарні такі літні. Ось оця, наприклад, ще й так прикрашена. Ну, дуже, чарівно виглядає, скажімо так. Не просто як от теніска. По-перше, в неї рукав не такий довгий, 269 гривень, напис і ще і так воно як переливається блакитними такими штучками, нашивками цими. Мені сподобалась футболка, дійсно сподобалась. Маєчки я показувала. Ще прийшли такі, як до цих маєчок, я так розумію, такі прям, я міряла чорні, бувають білі шорти, а це в жовтому кольорі. Так, а пояс у них, пояс такого ж кольору. Якось на білих був в коричневому кольорі. Тільки я не знаю, чому зняли цінники. Зараз подивимось, ні, цінник є. Коштує 459, ну, як і всі з цієї лінійки шорти. Вони вдягнуті на манекені. І ось такі ще капелюшки поприходили. О, затягуються тут. Гляньте, який цікавий. Потім підійду, покажу вам ціну. Класно так на шиї повісити, буде стильно виглядати, до речі. О, дуже класний капелюшок, уже щось інше. І зверху, бачите, як зроблений. Ой, також гарно зроблена. Зверху ось оця штучка така, як екошкіра. І зараз скажу, скільки він коштує. То там, не знаю, знайду чи ні, 339 гривень. Взуття поприходило ось таке нове, як на манекені. Потім також вам його покажу. Зараз іду в тренди. Тут, по-перше, сукня така гарна висить. Я подивилась зразу, 100% котон. Вона коштує 599 гривень. Зверху дуже гарно так зроблено, з цими білими нитками вже виглядає по-другому. І бачите, тканина така, як більш цупка. Ну тут 100% котон, я подивилася. Так, це все, що показувала, я вам не показую. Ще футболочки ось такі морські, також начебто по 259 гривень, по 269 гривень. Приходять шорти ці на резинках зверху, ось тут розвісили, 459 гривень. Також новинки ще йдуть, я так розумію, вони там викладають дівчата. Я зранку прийшла, це у нас такий Sinsay. Ой, глянь, така сорочка гарна прийшла. Як більш старого формату, тому тут світло не таке яскраве, як в інших. 599 гривень. Я маю на увазі, один із перших ще відчинявся. 599. Дуже класна сорочка. Ой, гляньте, класно вона. Так буде, як і верхній одяг, і носити. Зараз ще прохолодно, та й взагалі на літо м'якенька, денім і довжина. Ой, дуже класна. 599 гривень. <laughs> Тут вони всі розміри. Зараз, до речі, скажу, до якого розміру є. До 2XL. А на сукню я також подивилась, до 2XL є розміри. Від XXS до 2XL. Вони зараз роблять зазвичай.
О, <laughs> лимонів становиться все більше. Там маєчка. Тут прийшла вже така спідниця, вона отака цупка, 599 гривень. Так, і тут у нас, а ні, вона без, просто вона як накрохмалена. Я думала, з підкладкою. Це розмір L, я вам показую. До розміру також є 2XL. Ось така спідниця. Вона буде не супер довга. Ну, класно. Ну, мені подобаються саме ці лимончики, так як по типу Італія, пляж, море. І покажу вам зараз ще сукню. От поприходили з лимончиками також. По черзі, ось таку сітку я показувала в білому, начебто, кольорі десь. Тут прям такий бежевий, от бачите, вона така як сіточкою. Буде видно, що під низом. 599 гривень, з чимось її треба вдягати. Так, ось така сукня, як начебто комбінашка. Сукня така коштує, не бачила я такої до цього, 459 гривень. Ось ще такі сукні поприходили. Так, такі сукні коштують 399 замість 659. Ну, також виглядає такий колір приємний. Вона йде на підкладці. І ось тут вона гарно на грудях зроблена. Так, знаєте, як зібрано, і буде, ну, гарно виглядати, як в стилі грецькому, такий Афродіта, да? От так, начебто, як грецький, да, стиль, да, сукні. Ой, гляньте, яка сукні прийшли, там всі розміри є. По-перше, красивий оцей ну, лямочка, не вузька, а така прикрашена. Тут воно так також гарненько. Ну і прикрашають ось ці гудзики коричневі, якщо до капелюшка, до такої сумочки, буде виглядати дуже гарно. Ой, класно, на підкладці. Оця сукня мені подобається. Ой, ціну не сказала. Так, ця сукня коштує 799 і йде вона також до 2XL. Зараз ще джинсові передивлюсь, якісь, мені здається, там інші прийшли. Сукні денім я показувала, так і коштують 699. А ось такі новинки більш <laughs> підходять зараз носити. Закритий рукавчик. Вона також з такого приємного деніма, тоненького, як сукня-сорочка, можна її з поясом носити, можна ось так його розв'язати. На гудзиках, до самого низу гудзики. Коштує 699 гривень, мені здається, що зручна. Легенька така, тоненька. Ось так виглядає. Зараз відійду, щоб краще було видно. Приходили ось такі сукні, вони в такому сіро-блакитному кольорі, на підкладі вона йде, дуже гарно виглядає. Оцей візерунок, він такий більш крупний, от вибита ця квітка, не так, як от були білі, чорні. 799 гривень коштує, я подивилась, 100% котон. Ззаду отак резинка, а попереду ось зроблена, як, ну, гарно так, корсетом, і внизу така як оборка. Дуже, ну, гарно виглядає. Далі ще ось такі прийшли сукні. Ну, будуть трішки нижче коліна. Оце також актуально з рукавом зараз вдягати.
Так, рукав красиво зроблений. І гляньте, як вона попереду, така, скажімо, не схожа ні на які інші, як щось новеньке. Така сукня коштує 659 гривень. Зараз там ще покажу. За неї новинка прийшла і скажу, який в неї склад. Просто такі класні новинки. Тут 100% котон. Далі ось така, прям мені дуже сподобалась. Мені подобається у них оце вони роблять на жилетках, так, зав'язки такі прям висять, гарно виглядає. Ну тут віскоза. І ось рукавчик як зроблений. За ціною вона 599 гривень. Ну, ще просто як і, знаєте, вона просто не одвисілась. Вони ж тут, їм немає часу їх там відпарювати, щоб зрозуміти, яка вона гарнесенька. Така десь до колін буде. Мені дуже сподобались оці зав'язочки. Класно виглядає. Це розмір L. Та йде до 2XL, і ця також, мабуть, уже всі у них ідуть до 2XL. Така в смужку прийшла з цієї ж блакитної лінійки. Тут такий рукав, як середньої, скажімо, довжини. Вона йде на поясі, до колін, як також сорочка, сукня 599 гривень на гудзик. Знайшла я цей стильний капелюшок. До цієї сукні мені вона так сподобалась. Я таку десь в Зарі бачила схожу на сайті. Такий капелюшок за ціною 750. Бачите, який він дорогий? <laughs> Нічого собі. Мабуть, із-за оцих, я не знаю, це ще екошкіра. Ну да. І до цієї сукні дуже підходить це взуття в такому бежевому кольорі. Та з усім цим гарно виглядає, клас. Мені подобається. Взуття йде по 41 розмір, коштує 459 гривень. Зараз все я це повідношу, що зібрала докупи. І дивіться, така сумка є, от вона всередині йде в смужку, без всяких прикрас зверху, але мені сподобалося, що всередині така смужка і якось прикрашає. 459 гривень. І такого ж кольору, як ось ці, як сказати, вірьовочки на цьому капелюхі. Гарно виглядає. Показую сукню, сукня прям вау-вау. Ну, клас. Літня така, оце колір мені подобається, натуральний. Ззаду вона йде ось так, як провисає трішки на спині. Коштує 599 гривень. Мені вона дуже сподобалась по кольору. Такий прям натуральний колір в неї. Та і взагалі, і довжина нормальна, дуже приємна сумка. Переоціняли сумку, я таку сумку не бачила раніше, хочу показати. Можна цей пушистий, ну, зняти, щоб зараз носити. 389 замість 599 з малюночком. І вона так тримає форму, от, ну, гарна, незвична, не схожа, не було у них таких, всі більш такі м'які, а ось оця і ще й так гарненький, ну, так вибитий малюнок. Мені здається, що зручна ця сумочка. Із оцих літніх я всі показувала, окрім цієї, ну, ось така Сумка, ну, всередині просто класно оформлена за 459 гривень. Хочу показати із взуття ще новинки поприходили. Ось оці сітчаті, вони ще є червоні, отакий колір більш як бежевий. І дивіться, які кеди в гарному такому блискучому кольорі. Мені сподобались, вони незвичайні, скажімо так, не більш цікаві, 269 гривень, товстенька підошва, і вони такі блискучі. Так, переходимо туди до літнього взуття. Тут я бачила також новинки. Так, ось такі на манекені. О, як у них підошва гарно зроблена. Такі в чорному, а на манекені такі з білим бантом. Коштують 339 і білі також 339 по 41 розмір з 36-го. Ну, мені здається, оце новинки, тільки ось такі дві позиції, але виглядають класно. Hello Kitty колекція є самі оці ці, я не знаю, як сказати, шльопки. 389 гривень замість 459, на них уже знижка. О, тут їх добре буде видно, ось дивіться, на ці вже знижка діє. І до них зараз покажу, ще є купальник також Hello Kitty. Ну, начебто тут такого нічого більше із нового. Ще в чорному кольорі ці сіточки поприходили по 459 гривень. О, ну такі ще як босоніжками. Цікаві більше з золотим оформленням. Тримають отак, ну, прям як босоніжками зроблені. Таких не було раніше. По 41 розмір 599 гривень. Бачу, в чорному кольорі тут є. Всі інші я показувала. Ну, такі приходять оці куромі. І тут купальники ось. Дивіться, купальники тут такі більш, як я показувала скрізь. Не було ось такого ніде купальника, мабуть, новий. Так, це 149 низ, і ось до нього, ну, звичайний такий верх на вірьовочках. З вишнями цього не пам'ятаю. 149 тут ось з вишнями також. Позакривали цим. Так, ось такі з вишнями. По 149 і верх також по 149. Із кольорів що ще? От Hello Kitty ще є. І верх коштує тут 169 і низ 219. Такий зелений, начебто, вже десь був. Ну, більш-менш це таке все, як було. Тут взагалі таких суцільних і не дуже багато. А що це таке? Я такого не пам'ятаю. Ні, то червоний, якось падає світло на нього. Так, це все таке, що ми бачили. Туніки чорні, білі. Ось більш такі цікаві є кольори. Ось така туніка. Зараз ми її відкриємо. Ну, таку, щоб вона була ось така. Ось вона така коротка, якась дивна дуже. Може, вона дитяча все-таки, М-ка. 339 гривень. Ні, пончо дівчаче.
Мабуть, дуже гарна оця біла туніка. По-перше, вона з рукавом. Жодної туніки немає з рукавом, не згорить. Ну, плечі не згорять. Якщо зверху купальника вдягати, та й взагалі можна якось її міксувати, зверху на якусь сукню коротеньку білу вдягти, просто як по місту. Дуже гарно виглядає. Крупна така вона, як в'язка на ній. І ззаду красиво зроблена. Зараз скажу, скільки коштує. Мені подобається, що відкрита така спина. Зараз так. І от такі є зав'язки, дуже високі у них тут вішалки. Бачите, такі зав'язочки з китицями. Ну, гарно, це спина. Два розрізи по бокам. Вона буде дуже довга, але з розрізами. Цікава. Зараз скажу, скільки коштує. Така 599 коштує. Дійсно гарна. Так, шорти на будь-який смак, скажімо так. Ось такі ще в смужку десь така маєчка була. Також як, ну, як в'язана начебто. Коштують вони 459 коротенькі. А тут <laughs> які цікаві прийшли шорти, такі прям короткі-короткі, скажімо. Коштують вони 659 гривень. Так, із новинок тут я такого нічого не бачу, це я все бачила. І поприходило футболок багато різноманітних. Дивіться, оці це з героями, ну, з Діснеєм, у них окремо висять, вони дорожчі, по 459 гривень. Просто відходжу вам малюнки показую. Ось ця цікава, раніше я її не бачила, така як потерта, Том Джері. Так, і скільки ж вона коштує, така от мені цікаво, прям 459 гривень. Ну, малюночок такий, він не яскравий і виглядає цікаво. О, такий як колір льону, це мені подобаються шорти класні. Такий прям він от темний, як льон, як пісок для літа. 339 гривень, буде стильно з цими всіми капелюшками. 339 гривень, там розміри висять всі, мабуть, тільки вивісили. Скажу вам, тут у нас також до 2XL, а це от XL розмір висить. Ну, ось так зроблено, гарненько. Ще такі червоні маєчки прийшли з написом білим. Такі коштують 169 гривень. Ось такі маєчки мені подобаються сірі з таким синім неяскравим кольором і під денім вдягти. Ну, гарно виглядають. Переоцінили їх 41% знижки, 41, 129 гривень. Вирішила примірку почати з більш актуального одягу. Дуже прохолодно зараз в Одесі, ну дуже прохолодно. Такий жакет, оце все в мене на знижці, вони переоцінили знову речі. А ось оцей жакет, він коштує 1100. Ну, дуже гарно оформлений, класний, <laughs> що тут сказати, але він іде без знижки. Ось я вже показувала з двома розрізами, хотіла приміряти ось цю спідницю денім. Вона виглядає класно. Мені подобаються два розрізи. І якось трішки на мене великувата чомусь. Може, під ремінь її взяти. М-ка розмір я взяла. Вона коштує зараз 599 замість 699. І зараз покажу цю маєчку, також вона всього 129 гривень, дуже класна.
Класно він оформлений, цей жакет, от з двох сторін ось таке в нього оформлення, гарно виглядає. Показую цю маєчку, вона коштує всього 9 гривень. Така синій обідок, ну, я не знаю, як більш така класична майка під все, під джинс підходить, а коштувала вона 219, а 95% котон. 165. Отакі окуляри ще прийшли в бежевому, такий розово-бежевий обідок. Така сукня прийшла з нової колекції, дуже мені подобається, як отут вона зверху зроблена, закриває шию. І, ну, ці вони не довгі лямочки, а тут коротенькі, тільки на плечах. Мені такі моделі подобаються, їх в минулому році начебто почали, да, так придумувати гарненько. Ну, просто от така сукня з одним розрізом з цієї сторони, 95% котон, коштує вона 339 гривень. Мені подобається, що можна її вдягати без бюстгальтера, вона так як тримає, це при тому, що я взяла L розмір, а не М. Ну, так, щоб більш вільно сіла. Ну, кому подобається, щоб вона більш була обтисла, вона так буде все гарно тримати, то свій розмір берете, вона трішки по-іншому сяде. Ну, цей жакет жіночий, він до всього гарно так накинув. Мені подобається, що він такий, як оверсайз. Ну, це прям прикрашає класно. Ну, з цією сукнею також гарно виглядає. Так, це ж зовсім інша справа. Багато таких суконь у них, але ось цей колір з лимончиками мені дуже подобається йти на пляж. Знаєте, як от там десь в Італії, на Амалфі все з лимончиками продають. Ну, гарно, дуже так по-курортному виглядає. Коштує 459 гривень, 100% віскоза. Мені дуже подобається, що тут резинка з усіх сторін, все тримає, лямочки фіксуються. На мені знову такий розмір L. Добре так вона сіла, може, М буде трішки коротше. Класна, класна, новенька, така гарненька сукня, ці кольори супер. <laughs> Мені дуже сподобалось для пляжа. Ну, клас. Якось більш вона, ну, така літня, гарна, <laughs> так що не однотонна. Ну, лимончики – це просто тренд цього сезону. Ще такі сині жаті сукні поприходили. Так, вони йдуть без розріза донизу. Ні, розріз, ось такий розріз, невеликий. Коштують 459 гривень. Але мені ось оця коричнева більше сподобалась, зразу скажу. Мені і колір такий подобається. І от вона зверху так зроблена гарнесенько. Так, така коштує 659, також іде до розміру 2XL. Щось таке наподобі у них було, але ось оцей колір мені такий шоколадний більше подобається і також як натуральна. Ой, такої раніше також не було. Тоненька така сукня на літо. Коштує вона 459 гривень, але от внизу в неї йде, ну, така як нашита рюша. Не так рівно, як оці зроблені. І колір такий беж з коричневим за 459 гривень. Такі я показувала, але щось тут новеньке щось побачила з люріксом.
Гляньте, які сукні поприходили з люріксом, вдягти кудись на якесь свято. Така вона, ну, коротенька, мабуть, все-таки буде. Це розмір XL я дістала. І на неї знижка 399 замість 659 гривень. Прям з люріксом, з оцими трояндами прикрашена. У них оце прям фішка цього сезону. Їх тут стільки навішали, і зараз ще меншого розміру покажу. Так виглядає розмір М, вона буде коротше. Ну, коротше, чим та XL. Ну, гарно виглядає зверху, так зроблена, на підкладі йде. 399 гривень. Сукня жіноча. Зі знижкою великою. Попереоціняли такі жакети жіночі. Такий колір, як, знаєте, прям як льон. Я такий навіть ніколи не бачила раніше. Коштує 459 замість 699. Іде таким, ну, більш укорочений, вільного такого крію. Ось такий ще. Так, я бачила в інших кольорах, а ось також в цьому не бачила. За 459 замість 799. Всі вони вже попереоціняли ось ці жакети жіночі. Ну, не всі. 799 такий білий коштує, синій за 399, чорний такий за 699. Є біленький з гудзиками, також 719 гривень. Ой, тут оцей також гарно виглядає, 519 замість 799. Гляньте, у них така косуха є без рукавів. Не бачила раніше. От без рукавів, як цікаво, жилеткою зроблена. І вона коштує 699 гривень. Дуже цікава, така незвична. Мені подобається, так якийсь образ можна сформувати з нею. Так, я на цьому буду закінчувати. Ще поприходили різні отакі шопери 119 гривень, 459, в основному це Hello Kitty. Сукні я вам показала, новинки я вам показала. Акції є, треба ходити дивитись, переоцінку. Там попадається десь і джинси, і шорти, ну, більше якби новинки. Зробила огляд новинок. Дякую, що дивитесь мій канал. В якому саме магазині Sinsay я робила огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Пока.